Анатолій Михайленко, Дорога пройдена двічі, розділ п'ятий, частина третя. Якщо до світанку звідси не вирветься, буде пізно. Його скосять автоматною чергою разом з цими хлопцями, дядьками й дідами, що повмощувалися під стінами конюшні та по кутках. І ні Дмитро, ні Гнідий ніколи не знатимуть, чому він не дійшов, де і як обірвалася його дорога. Ніхто в світі того не знатиме. Антон присів на жмут перепрілої соломи і замислився. З глухого притишеного гомону, яким було наповнене приміщення, почали вирізнятися окремі голоси, і Антон мимоволі прислухався. Його здивувало, люди говорили про що завгодно, тільки не про те, що їх ждало. А може, вони сподіваються, що хтось їх порятує? Звичайно, вони надіються, інакше не були б такими, щось би робили. Вони ждуть допомоги. Ось за цю соломинку і вхопилася Антонова думка. Звичайно, допомога прийде від партизанів, а то від кого? І він їх попросить переправити за фронт. Скажіть, може, нас відіб'ють? Пошепки спитав Антон однорукого сусіда, котрий неквапно розповідав комусь, які бої були під Вінницею, як попав в оточення, як прибився додому. Ось і прибився на свою погибель, раптом зітхнув скрушно. Відбити, може б, і відбили, ніби сам до себе проказав однорукий, хоч і в Горкуна хлопців не густо. Та хто їх знайде, щоб переказати? Горкуна такі, щипнуть німця дошкульненько і шукай вітра в полі. То давайте самі якось, нас же он скільки тут. Кілька чоловік здивовано повернулись до Анто... на Антонів голос. Звідки такий розомаха виськався? Щось не пригадаю, чий будеш? <clears throat> Хто ж піде під кулі, почувся інший голос. Кожен думає, може, минеться, кожен надією живе. Втекти не штука, а в мене жінка. З двома, третій розважливий голос. Озвався четвертий. Ми тепер один до одного прив'язані. Пообіцяли німці село спалити, якщо хоч один втече. Нас тепер і вартувати не треба, один одного вартуємо. Отаке. Отже ждати, як віл на бойні, треба вирватися. Людей в ліс вести. Ох, і швидкий же. Он ви які, закипало в Антона на серці, про своє тільки потерпаєте. Несподівана думка гостро влучила в самісіньке Антонове серце. Коли б хтось пообіцяв німцям, як отой довгорукий, може, може б і пощастило вирятуватися. То єдиний шанс, хоч і благенький, але Незміримо більше, ніж сидіти і безнадійно ждати світанку, як усі. Вони справді один до одного прив'язані, нікого не відпустять і самі не підуть. Та Антон одразу відкинув ту жахливу надію, задушив її в собі. Не має він права на таке, навіть подумки. І щоб більше не думалося про те, щоб забути про підступну спокусу, Антон знову став прислухатись, про що гомоніли. Його увагу привернула трохи дивакувата вимова, відмінна від тої, якою говорили решта. «Гета мані за гріхи мої», – раз за разом казав той чоловік. Коли в недогорілій хаті Василя Перейми щось спалахувало, світло крізь горішнє віконце пробивалося до середини, і Антон розгледів того чоловіка. Він сидів, зіпершись спиною на стовп, що тримав стелю, задер голову вгору і випнув корчуватий бурлак на тонкій шиї. Гета ж надо, пройшов пів України, вже і до родної Могильовщини камінцем бросить, і на тебе, вскочив в халепу. Гета меня за грехи мої, не інакше. Треба було е, шпаркіше йти, Адаме, почувся інший насмішкуватий голос. Мабуть, у кожному селі до молодиців прийми приставав. Якось і в нас. Бога побійся, Іване, повільно, без гніву сказав Могилівський. Хіба я дійшов би без їди? Та й недаром мене годували, ти знаєш, то хату перекрию, то огород упораю. І вистачило тебе на всіх, той же насмішкуватий голос. Чого ти до чоловіка пристав? Третій голос. А десь правду каже, нікого він не зобидив, а пособляв багатьом. Ось і допівникувався. Адам мовчав, ніби не чув, як з нього кпили. Гепто, гето б пощастило добратися до своєї ганці, роздумливо почав він знову, тоді впаду їй у ноги і скажу: отам, у тому конце света Україна, молися за нее, там мяне витягла контуженого з окопа, там вилічили і силы вернули. У двері раптом постукали. Знадвору почувся здивований голос вартового, поліція, поліцая з Недюхи. А ти, Адась, там? А я, а що? Озвався Адам. А ти ж хто там? Я з Королівки, Петро Шурубура, пам'ятаєш, піч мені перекладав? А, протяг Могилівський. То гета твоя, така твоя дяка, спасибі. Немає більше для тебе, Адася. І замовк. Поліцай довго не озивався. Примовкли в конюшні. Потім за дверима почувся шепіт. Схоже, там про щось радились. Адась, ти на мене дуже не гнівися, знову долинув голос поліцая, але з новим відтінком, прохальним чи що. Кожен живе як може. Ти заробляв собі на печах та клунях, я сторожуючи тебе. Помовчав. А чого ти туди попав, Адасю? Яке відношення ти маєш до Недюхи та Купріяна Горкуна?
Ти ж зайшла людина. Ні, несправедливо. Не тебе говорить про справедливість, суворо озвався Адам. Адася, не єрепенься, я тобі добра хочу, а піч таки добре виклав. Хоч чим палиш, не димить. Не думай, що я злий чоловік, я добро пам'ятаю. Забріщали ключі, заскиглив ржавий засув, і двері розчинились. Разом з усіма Антон повернув туди голову. На тлі зоряного неба він побачив кілька постатей з карабінами в руках. Тільки ви не балуйте, а то, пригрозив Шурубура. Хоч би хто й хотів, так не пустять, сердито хтось проказав. Телята, хоч і під обух, так і разом. Адася, де ти? Виходь, поліцай знову. Так буде справедливо. Горкуна ти знати не знав, Василя Перейму в очі не бачив. Чого ж тобі свою голову підставляти? Іди собі з Богом, іди. А ви, ей, не жартуйте, у нас зброя. Адам поволі звівся, випрямив спину, обтрусив солому штанців. Це ж що ти мене пропону... пропонуєш, сучий сину, раптом гримнув він. За кого ти мене маєш? Меня, Адама з Могильова, я людина, і з людьми буду умирать. Він хотів ще щось сказати, та раптом якась невидима сила підхопила Антона, він миттю опинився перед білорусом, схопивши його за рукав, і заскавулів, мов побите щеня. Дядечку, любонький, хай мене за вас випустять, благаю вас, скажіть їм, я теж тут випадково, йду до матінки в Шпаки, прислужлива пам'ять миттю підсунула назву села, не вигаданого, а справжнього. Він знав навіть з розповідей Якова, певна річ, де стоїть хата Ковтанюків і хто там живе. Я вчора зайшов сюди, бо голодний, а мене, дядечку, любесенький, благаю вас, я нікого тут не знаю. Ось мій паспорт. Він гарячково обмацував кишені, шукаючи документ. Погляньте, я не тутешній, нікого тут не знаю. За що ж мене? І впав перед Адамом на коліно. Адам погладив його по голові. Не плач, щось вигадаєм. Чуєш, Петре, якщо є в тебе серце, тут гето випадково попав. Відпусти, чуєш, замість мене, якщо є в тебе серце. А ми ж як, хтось смикнув Адама за полу. А нас що, на бойню за нього? Ні, Адама, не розпоряджайся. Адам сіпнув його за руку. Малець же, гляді очима. Малець, кажеш, озвався поліцай. Випадково, гм? Це ще треба подумати. Він зашепотів з поліцаєм, у Антона замерло серце. Змилостивиться поліцай чи ні? Випустять дядьки чи заставлять у гурті помирати. А чи має він право розрубати той мотуз, яким зв'язаний з усіма?